Рухаємося далі у нашому ефірі. Долучаємо до нього Олега Жданова, військового експерта. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі Апостроф ТВ.
Вітаю.
Всім нам, звичайно, зараз хочеться говорити про південь і говорити оптимістично. Будемо із стриманим оптимізмом про це починати розмову. Якою вам видається зараз ситуація на тимчасово окупованій Херсонщині у контексті останніх подій і новин? Що можна озвучити вже із позитивного, а де потрібно, ну, притриматися трохи отого режиму тиші?
Ну, давайте так скажемо, згідно з інформацією Генерального штабу, на сьогоднішній день на Херсонщині тривають запеклі позиційні бої. Я так розумію, що наші військовики намагаються протиснути оборону, прорвати оборону противника, а противник намагається від, або відстояти свої рубежі, ті, які вони захопили, або відновити ті позиції, які вони втратили. І, і єдине, що може так трохи пролити світло, це публікація сі ен ен, е, сьогоднішня публікація сі ен ен про те, що там фронт, Збройні сили України посунули фронт в бік Херсону. Але це публікація сі ен ен. сі ен ен. Скільки, наскільки ми можемо їй довіряти, сказати дуже важко. От е, така ситуація на сьогоднішній день на правому березі е, ріки Дніпро.
Почався тиждень із повідомлення про те, що наші захисники прорвали першу лінію оборони. Наскільки нам відомо, там в окупантів тих ліній оборони цілих три. Якщо прорвали першу, що це? Це піхота, звичайно, да? Ну, як зазвичай вибудовується цей механізм захисту? Якщо говорити про ці три лінії, якою могла б бути перша із, знову ж таки, тих даних, які ми маємо у широкому доступі?
Дивіться, ну, зазвичай всі три лінії однакові. І вони оборудуються однаково, і справа в тому, що вони будуються, така глибоко ешелонована оборона будується з метою, якщо першу лінію прорвали, то війська відходять на другу лінію, і вона не повинна бути гіршою, ніж перша, а іноді навіть ще більше. Чим далі вглиб тила, то о, там лінії оборони можуть бути більш міцнішими. Тому, тому що першу лінію будувати, під, можливо, під вогнем противника дуже, дуже важко. Тому отак от будується глибоко ешелонована оборона.
Якщо з точки зору логістики оцінити, наскільки ускладнена зараз в окупантів ситуація, бо починали ми з ударів по Антонівському мосту, зараз фактично з усіма, напевно ж, переправами є проблеми. Якщо з точки зору логістики, наскільки у них ускладнена ситуація станом на зараз, яка, вочевидь, і нам на руку грає?
Ну так, я скажу так, що логістика фактично перервана. Чому? Тому що ми постійно, до речі, от останні дві-три доби ми постійно б'ємо по мостах, постійно намагаємося знизити їх вантажопідйомність і контролювати. А також ми ще вже почали бити і по переправах, які вони намагаються влаштувати. Я маю на увазі той накладний міст на баржах, який вони там намагалися будувати біля Антонівського мосту. Ми вже по ньому вдарили. Єдине, єдине, що ми не можемо сьогодні піймати, це от ця паромна переправа, яку вони влаштували на понтонах, бо вона рухома і там, ну, тут треба коригування для того, щоб її піймати пришвартованою до берега і е, рознести. Але даже, даже в такому випадку, ну, на понтоні вони перевезуть, ну, дві-три вантажівки з боєприпасами, два-три бензовоза. На, так, на таку велику угруповання вони будуть возити дуже довго. І фактично можна сказати, що у них сьогодні логістика працює, ну, на мінімумі. Я би навіть сказав, що не, не то, що на, на критичному мінімумі існування цієї, цього угруповання військ. А ми ще, я додам, от є, це, це офіційна інформація, яка оприлюднена командуванням «Південь», і там вони сьогодні розповіли, що ми, я, я роблю висновок з тої інформації, що вони розповіли, що ми продовжуємо планомірно і методично виносити це угруповання на правому березі річки, ріки Дніпро.
Чи можна сказати про те, що контрнаступ почався не в понеділок, а почався якраз тоді, коли ми отой тил, про який ми зараз з вами говоримо, ті боєкомплекти, оту їхню техніку, ті самі переправи почали нищити, що ми почали фактично ці контрнаступальні дії трохи раніше, ніж цього понеділка?
Ну, я би так не, не казав. Справа в тому, що це більше відноситься до підготовки. Зниження бойової, бойоздатності військ противника – це от саме знищення його логістики і матеріально-технічних запасів, це більше підготовка до контрнаступу. Сказати, що у нас на південно-бузькому напрямку почався контрнаступ, я би теж не став. Сьогодні, на сьогоднішній день я бачу, що там є окремі контрнаступальні дії на окремих ділянках цього напрямку. Да, я розумію і вас розумію, да я сам такий же, я дуже хочу, щоб ми громогласно проголосили, що у нас почався контрнаступ і побачили наступ, такі дії, активні дії Збройних сил України. Але я розумію, що для цього, для цього потрібна зброя, та зброя, яку ми досі чекаємо.
Про темп хочу вас запитати, чи слід будувати якісь, скажімо, терміни, в які може відбутися звільнення Херсонщини, чи це буде поступ, це не буде швидко, як би нам хотілося усім?
Я думаю, що це буде не так швидко, як нам би хотілося, але це може статися при мінімальних затратах наших зусиль. Справа в тому, що якщо ми будемо також методично виносити це угруповання, то врешті-решт російські війська або змушені будуть тікати з правого берега, або, або гинути, або здаватися у полон. Ось три варіанти дій цього угруповання. Скільки це займе часу, все буде залежати від того, наскільки вони накопичили запасів сьогодні на правому березі, на сьогоднішній день. Чому? Тому що от, якщо пам'ятаєте, в перший день з'явилося таке коротеньке відео, де наші бійці зайшли на позиції російських військ. І там а, в одному з будівель біля лінії оборони був склад боєприпасів. Ну там, правда, стрілецький для гранатомету і стрілецькі боєприпаси, але кількість їх навіть вразила мене. Там пів КАМАЗа боєприпасів на один опорний пункт. Вони можуть стріляти ними ще тиждень, тиждень або два. Так що це все буде залежати від кількості боєприпасів, які вони накопичили. Але є можливість дійсно таким чином планомірно знести це угруповання.
Да, там було приміщення забите фактично просто ящиками з тими боєприпасами, якраз які ви озвучуєте. Якщо, добре, якщо, умовно кажучи, ми не, не на південь зараз будемо дивитися, а будемо дивитися на схід України, оскільки там також тривають бої, там також триває війна, і нам потрібно розуміти, що там зараз відбувається, чи є там якесь просування у нас або у ворога, пане Олеже?
Ну, там дуже важка ситуація на Бахмутському напрямку. Там а, ідуть запеклі і жорстокі бої за населений пункт Кодема. А, це доволі ключовий пункт. Якщо вони його а, все ж таки візьмуть, то вони виходять на, а, на напряму виходять а, фактично на Бахмут. От. І це для нас буде, ну, буде означати певні проблеми в плані утримання цього району. Тому такі запеклі бої йдуть навколо цього пункту. А, до речі, решта, ще Авдіївський напрямок сьогодні був дуже активним за останню добу, а загалом вони зосереджують там основні зусилля. Вони застосовують там е, найманців, як саму мотивовану піхоту на сьогоднішній день в рядах е, Збройних сил Російської Федерації. От. І для нас це, ну, я би сказав так, це дуже напружена обстановка, і яка вимагає уваги, в тому числі уваги Генерального штабу на цьому напрямку.
Тобто можемо говорити про те, що найбільша загроза зараз саме для міста Бахмут.
Так, найбільша загроза сьогодні на Бахмутському напрямку. Бахмутський, Авдіївський.
А що їм потрібно зробити для того, аби поліпшити там своє становище? Це знову буде спроба там оточити наше угруповання військ? Чи це може бути якісь більш, скажімо, різкі дії, да, якийсь штурм? Тобто до якої тактики вони можуть там вдатися?
Ну, вони вдаються, вони вдаються до тої тактики, якою вони вміють воювати. Вони намагаються концентрувати артилерію і просто методом вогневого валу випаленої землі вони намагаються винести наші, наші підрозділи з тих рубежів оборони, які вони обороняють. Там саме примітивний, але, на жаль, дуже жорсткий і дуже на сьогоднішній день найефективніший спосіб боротьби, протистояння наших військ і Російської Федерації.
Підкріпити своїх, свої війська на Донецькому напрямку вони можуть отим самим третім армійським корпусом із Муліно, яким нас лякають, начебто він найбільш боєздатний і його от-от перекинуть на фронт.
Ну, якщо, я думаю, що ні, на, чи частково, тільки частково деякі, деякі частини з складу корпусу, ну, до речі, давайте так, корпус чисельністю п'ятнадцять тисяч був, повинен був бути сформований десь десятого, максимум п'ятнадцятого серпня. На сьогоднішній день є інформація, що формували всього-навсього десять тисяч, тобі ж дві третини. І вони не дочекалися решти формування, вони почали тягнути його на територію України. І на сьогоднішній день помічені ешелони біля Ростова, а це означає, що частина військ цього корпусу може з'явитися на Донецькому напрямку для підсилення дій. А частина решта ешелонів була помічена в Таганрозі біля Кримського, Керченського, Кримського мосту. І ось ця частина, вона через декілька діб з'явилася, я так розумію, на Запорізькому напрямку. Про це, до речі, сьогодні зранку повідомив Генеральний штаб, що вони очікують посилення Запорізького напрямку з метою, з метою відновлення наступальних дій в напрямку Запоріжжя з складу третього армійського корпусу. От тут він вже офіційно проявився, це вже офіційна інформація, і будемо очікувати, що і вони зараз на Запорізькому напрямку, я маю в виду російські війська, проводять перегрупування і з метою відновлення наступальних дій.
А ким цей третій армійський корпус укомплектований і чому, і звідки з'являється фактично інформація про те, що начебто у цього корпусу техніка найновіша?
Ну, не зовсім найновіше. Там, скажу так, що я, як особовий склад, так і техніки, там збірна солянка. Є Муліно – це е, місце дислокації одної, одного зі з'єднань першої танкової армії. І е, вони, я так розумію, формували цей танковий корпус на базі оцієї е, першої танкової армії. Це сама придворна армія, е, московська, її ще називають, вона прикриває Москву, і вона е, постійно приймає участь у парадах на Червоній площі. Приймала.
Так буде верніше сказати. Так от, я так розумію, що з боксів, з паркових зон цієї армії згрібли все, що є. Тому в цій армії є і танки Т дев'яносто, деяка кількість, є танки Т вісімдесят Б В М, тобто новітні. І я так розумію, це останні, це чи це м, остатки, так буде верніше, остатки тих модернізованих або найбільш новіших зразків озброєння, які на сьогоднішній день змогла зібрати Російська Федерація. Тому да. А і особовий склад там теж його збирали, я так розумію, по всій Російській Федерації, всіх бажаючих відправляли для укомплектування цього корпусу. До речі, була інформація, ну не знаю, поки що немає підтвердження, що Російська Федерація намагалася цей корпус укомплектувати найманцями, щоб зробити його найбільш мотивованим для участі в бойових діях. Наскільки це відповідає дійсності, ну, на жаль, це треба перевірити. Думаю, наша розвідка найближчими днями уточнить нам склад цього корпусу і його, його структуру по особовому складу.
Скільки часу потрібно для того, аби ситуація в окупантів ще більше погіршилася, принаймні, якщо ми говоримо про особовий склад? Бачила, що ви говорили якраз про те, що контракти закінчуються російських контрактників, ті, які були підписані, я так розумію, на півроку, так, то коли захочуть їхати ваньки додому вже пошвидше з території України?
Ну, я так розумію, що зараз вона ще погіршиться. Дивіться, у них є вже хвиля відмовників, які не хочуть повертатися на передову і які вимагають відправити їх додому, в тому числі по закінченню контракту. А це ті, хто підписував контракт на дев'яносто днів, короткостроковий контракт. А вони їх тримають в таких загонах, в таборах. Це вже є, є такі табори відмовників. Зараз до них додадуться ті, хто підписував контракт на півроку, а потім до них додадуться ті, хто підписував контракт на дев'ять місяців. У них, ну, вони роз, диференціювали ці контракти, намагаючись завлекти якомога більшу кількість особового складу. І да, це суттєво погіршить ситуацію на, на фронті і, мора, і моральний стан тих військовослужбовців, які сьогодні укомплектовані частини, якими сьогодні укомплектовані частини на території України. Також додайте сюди, що зараз почнеться ось, ось, призов, черговий призов в лави Збройних сил Російської Федерації, і там настрої, вони провалили весняний призов майже повністю, і я очікую, що і восени призов буде, не буде мати великого успіху.
До речі, вони, знаєте, як вже знайшли новий спосіб поповнення контрактниками. Вони сьогодні будуть відправляти строковиків в Крим для проходження служби, а тих контрактників, які проходять службу в Криму, вони будуть забирати на, для участі в бойових діях на території материкової України. І, до речі, а, а, а строковикам не треба платити гроші, вони отримують п'ять тисяч рублів, це десь вісімдесят два долари. Це перший момент. І другий момент, якщо строковик отримає поранення або буде вбитий в результаті оцих вибухів, які є сьогодні лунають по всьому Криму, то держава не буде виплачувати йому гроші, тому що строковики не приймають участі в бойових діях. І це буде рахуватися як, не, ну, допустимо, нещасний випадок.
У них залишаються якісь легальні лазейки, де якийсь люфт у російських, маю на увазі, солдатів для того, аби не йти війною і не, і не йти воювати проти України? Чи вони в цьому питанні приречені?
Ну, ті, хто підписав контракт, вони приречені. До закінчення контракту у них немає, немає ніяких законних підстав. До речі, вони, вони, бачите, в яку вони пастку попали? Вони не можуть при, притягнути до суду тих контрактників, які відмовляються повертатися на передову. Чому? Тому що офіційно війни немає. А участь в спеціальній воєнній операції передбачається е, суто на добровольних засадах. І от тому вони їх мордують там і намагаються примусити повернутися або підписати безстрокове продовження контракту. Із легальних, із легальних способів поповнення особового складу у них є ще збори резервістів. До речі, що вони з першого вересня і хочуть провести? Вони хочуть призвати для зборів військовозобов'язаних запасу дев'яносто тисяч осіб. Провести збори, але ці, для того, щоб потрапити на фронт, оцей військовозобов'язаний, призваний на збори, повинен підписати контракт зі Збройними силами або з приватною військовою компанією. Так що подивимось, скільки з дев'яноста тисяч, якщо вони ще не збирають дев'яносто тисяч по, по призову на збори, подивимось, який відсоток підпише контракт і схоче воювати на території України.
А чи, чи стали ось ці П В К більш популярними серед росіян, як гадаєте, за ці півроку?
Ну, у них взагалі популярність війни падає. Розумієте, молодь, сама молодь, вона не хоче, вже не хоче йти навіть до лав Збройних сил Росії. Чому? Тому що вони бояться, і ну, люди ж розповідають, розповідають, як працюють офіцери цих строковиків, щоб вони підписували контракт. Як тільки він підписав контракт, його тут же відправляють в Україну воювати. Тому там бажає весняний призив, вони бігали як зайці, там вони продовжили до п'ятнадцятого червня призов для того, щоб відловити, відловити, саме відловити необхідну кількість призовників. От. І е, люди розуміють, що е, це війна, е, особливо, особливо чутки йдуть від тих, хто зараз приїхав з Криму, хто зараз там стоїть в кілометрових, багатокілометрових чергах, щоб перетнути е, Кримський міст і повернутися до території Росії. Вони ж приїздять і розповідають, що, що таке війна, що таке повітряні тривоги, які лунають вже в Криму. А, плюс на вулицях з'явились інваліди цієї війни, плюс е, на кладовищах біля міст цілі алеї е, похованих е, тих, хто, кого Росія е, доставила додому. Тому що, чому? Тому що вони дуже багато тіл не забирають своїх військовослужбовців, вони досі у нас знаходяться, і ми їх зберігаємо на сьогоднішній день. От. І це все наповнює суспільство і створює антивоєнні настрої. Да, в них не під кримінальну відповідальність заборонено називати це війною, але люди ж не, не дурні, вони ж розуміють, що це реальна війна, причому це така, що може перекинути, ось-ось може перекинутися і на територію Росії. От, хоча б тими ж вибухами там в, в районі того Белгорода, подивіться, що там коїлося, коли там щось рвануло, і вони всі вночі побігли на вокзал сідати у перший потяг, який їде там в глиб території Російської Федерації. Так що, я думаю, там настають великі проблеми, в найближчим часом будуть дуже великі проблеми з популяризацією цієї війни, з е, агітацією стосовно участі цієї війни, війні, ну і з самим особовим складом, який бажає е, прийняти участь в цій війні.
Про цікавий маневр українських захисників хочу вас запитати. Мова про ці дерев'яні HIMARS, на які росіяни витрачають свої ракети. Це, скажімо, новинка, якась новітня історія, чи схожі аналогічні прийоми вже раніше використовувалися? І чому вони не можуть розрізнити, це справжній реальний HIMARS чи це дерев'яний муляж?
Справа в тому, що е, якщо дерев'яний муляж побудований якісно і пофарбований як HIMARS, то з безпілотника ви його не розрізнити. Якщо тільки безпілотник не має можливості в інфрачервоному спектрі подивитися на цю машину. Хоча, якщо поставити всередині якийсь нагрівальний прибор, виріб, то е, все одно безпілотник буде розуміти, що двигун теплий і машина тільки що рухалась. Це доволі це інженерна підготовка, це вид бойового забезпечення бойових дій. Те, що росіяни знов попалися на... До речі, пам'ятаєте, ми колись сміялися і глузували з росіян, коли вони розгортали там під Московію, вони демонстрували надувні війська.
І ми казали, там надувні танки, надувні там системи протиповітряної оборони, а оце є засоби маскування. До речі, вони навіть відображають електромагнітні хвилі, і радіолокаційна станція бачить їх як металеві вироби. От. А візуально вони, коли добре надуті, вони майже схожі з настоящими. Ми зробили, ну у нас немає такої можливості, ми зробили дерев'яні макети. Вони вдарили по них калібрах. І е, це дуже добре спрацювало. Потім ми ще це е, оголосили. І тепер росіяни, е, поки будуть думати, стріляти чи не стріляти, пускати ракету за декілька мільйонів доларів чи не пускати, і, до речі, яких залишилося вже, я так розумію, ну дуже мало. От, то е, цей HIMARS, або справжній він, або не справжній, він просто переїде на іншу позицію. Розумієте, це в подвійному сенсі ми їх обдурили.
Ви згадали про надувні війська, ну це ж просто ідеальний транспорт для того, щоб залишати українську Херсонщину. Навіщо ті єдинороги і, да, і матраци?
Ну, надувні, да, на надувному танку можна, можна переплисти через Дніпро, да. Хоча не кожний москаль допливе до середини Дніпра.
Просто з, з вуст моїх, да, з вуст моїх зірвали.
Перефразовуючи нашого класика.
Пане Олеже, питання ще щодо ленд-лізу. Коли розпочнеться, розпочне працювати для нас ця програма? Чи це вже відбудеться восени? Які передумови ще для цього потрібні? Чи ми, в принципі, готові вже посилювати наш оборонний і наступальний блок?
Дивіться, я так розумію, що ось цей Рамштайн може бути такий доволі ключовою подією. Чому? Тому що вони вирішили зібратися наочно, тобі ж ніяких відеоконференцій, і буде очолювати Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів. Це говорить про важливість цього заходу. Справа у тому, що хоча фінансування ленд-лізу починається з нового фінансового року, а це перше жовтня в Сполучених Штатах, все одно де юре, юридично сам, сам, сама процедура діє з моменту її підписання. І е, президент Сполучених Штатів має можливість прийняти рішення під гарантії уряду, що це буде все оплачено, е, може прийняти рішення щодо постачання великих кількостей озброєння нам е, достроково, то, тобі ж в вересні місяці. Не з першого жовтня, а, допустимо, після от восьмого числа вони зберуться, восьмого вересня на базі Рамштайн, де починався, до речі, сама, сама ця конференція, перший раз була проведена. От. І якщо вони вирішать якісь організаційні суттєві там питання, то да, постачання може початися в вересні. Ну, але це моє припущення. От, Но в будь-якому випадку ми чекаємо перше жовтня, і з цього, з цієї дати я сподіваюся, що відвантаження того озброєння, яке нам повинно бути виділено, а скоріш за все план, якщо до, до, остаточно не узгоджений, то він буде остаточно узгоджений на цій конференції в Рамштайні, почне виконуватися, почне виконуватися, і ми з вами будемо отримувати це озброєння.
І почнемо фактично відлік, коли те озброєння вже буде на території України.
Так, і, і почнемо відлік, да, коли воно з'явиться в Україні, коли ми зможемо на це озброєння, це озброєння, точ, точніше, вручити нашим військовослужбовцям і сформувати оцей е, контрнаступальне угруповання військ Збройних сил України.
Зрозуміло. Дві короткі новини на сам кінець. Перша – це заява міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що Росія захищатиме російськомовне населення у Молдові. Чи до нього слід е, серйозно ставитися е, у Молдові, враховуючи сусідство з так званою П М Р?
Е, ну, я скажу так, що е, треба звернути на це увагу. Справа у тому, що е, всі, е, всі агресивні війни Російської Федерації починалися саме з цієї фрази. Якщо, і, до речі, ми колись це намагалися пояснити європейцям, що коли у вас є людина, яка розмовляє російською мовою, значить туди може прийти, приїхати російські танки для того, щоб захищати російськомовних громадян. Все, завжди все починалося з цієї фрази. Тому не, не можна не звертати увагу. Але я скажу так, що у Молдови, ну, ситуація най, найліпша. Чому? Тому що сама територія Молдови знаходиться в анклаві між Румунією і, і Україною. І е, добратися до них Російської Федерації буде фактично неможливо.
І на сам кінець, звичайно, не можемо оминути цієї новини. У Білому домі офіційно заявили про те, що Іран передав Росії безпілотники. Я впевнена, що ви вже знайомилися з тим, з тими даними, які це безпілотники, у якому вони стані. Як можете ось цю передачу прокоментувати, що вони отримали, чи це їм якось зараз допоможе?
Е, наскільки я розумію, по кількості, ну, по даним тих же вашингтонських засобів масової інформації, там, до речі, вже дві статті відбулося. Перше, там чисельність цих безпілотників декілька десятків. Я так розумію, там десь по десять штук кожного виду. Вони дали два ударно-розвідувальних шахід, шахед сто двадцять дев'ятий і сто дев'яносто другий, і один вид безпілотника – це дрон «Камікадзе». От. І Російська Федерація зараз буде намагатися опанувати ці оператора, навчити оператора опанувати ці е, безпілотники. От. Но друге видання, теж американське, пише, що там дуже великі проблеми з технічною справністю. Тобто вони дають збої і вони дають відмови. Це, це перше недолік. Візьме Росія такі безпілотники чи не візьме, ще невідомо. По-друге, є інформація, офіційна інформація з Тегерану, що заява керівників Тегера... Ірану, що Іран не буде постачати, в ніякому разі не буде постачати жодній стороні е, цього конфлікту зброю. Так що подивимося, як буде далі ситуація розвиватися. Ну і ще один дуже цікавий момент. З'явилося відео демонстрації дрона «Камікадзе» е, іранського на одному з полігонів Росії. І там, е, якщо зробити розкадровку, то можна побачити, що об'єкт, в який повинен був влучити дрон «Камікадзе», е, вибухає трошки раніше, ніж як в нього влучив дрон. Тобі ж це може бути звичайною показухою, як робила завжди Російська Федерація, для того, щоб просто відмити гроші на цьому проєкті.
Почули вас, пане Олеже. Дякую, як завжди, за фахові відповіді і коментарі. Спасибі вам за приділений час.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був разом із нами на прямому зв'язку.